Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Асфальтове покриття більшості дитячих садків та шкіл республіки становить небезпеку для життя і здоров'я дітей. Його стан незадовільний, адже ремонт в переважній частині не проводився десятки років. Про це йшлося на засіданні уряду. Ситуацію треба міняти, як саме в наступному сюжеті.
Зношене асфальтове покриття не тільки порушує естетичний вигляд освітніх закладів, але й стає потенційною загрозою дитячого травматизму. Про це Олександр Мартинов не раз вказував при інспектуванні дитячих садків та шкіл. Аби змінити ситуацію, у проєкті бюджету 2019 року у рамках дорожнього фонду на відновлення прилеглих територій вирішили направити 18 мільйонів рублів. Готовий є перелік із зазначенням конкретних об'єктів у містах і районах.
То, что мы увидели, посещая школы,
Ми побачили, відвідуючи школи, дитсадки, вкрай незадовільний стан прилеглих територій, зокрема стан асфальтового покриття, де під впливом кореневої системи дерев воно здулося, і це дуже травматично і некомфортно для дітей і педагогів.
Закрити повністю питання з відновленням полотна за 1-2 роки не вдасться, зазначив голова уряду. Проте перші кроки у цьому напрямку треба робити негайно. Ще один момент, на якому зупинився Олександр Мартинов – застосування більш досконалих матеріалів при проведенні ремонтних робіт.
это не должен быть асфальт, потому что
Це не повинен бути асфальт. За ціною це не дешевше, наскільки мені відомо.
по цене это получается не дешевле, насколько мне известно, а в части вреда для здоровья и сроков службы есть вопрос.
А щодо шкоди для здоров'я, термінів служби, питання виникають. Є хороший досвід, тротуарна плитка і бетонування. Обидва ці варіанти треба використовувати.
Поэтому есть хороший опыт, это и тротуар совещания на площадке Минфина и
Якщо депутати Верховної Ради ініціативу уряду підтримають, роботи розпочнуться вже з наступного року.
У Рибниці роботи за фондом капвкладень в цьому році виконані на 100%. У місті формують держпрограму вже на 2019 рік. Адже ще багато освітніх закладів потребують ремонту.
Рибницька школа номер 3 – одна з найстаріших у місті, заснована в 1906 році. А ця будівля зведена в 60-му минулому столітті. Тут все жартома називають не старим, а раритетним. Обладнанню шкільної їдальні вже точно місце в музеї. А в спортзалі і на спортивному майданчику немає умов для заняття фізкультурою.
У нас протекает крыша и сквозняк, и окна, ну, как бы старые и дует.
У нас протікає дах і протяги постійні. Вікна старі і дме, і нам дуже холодно. І тому ми не можемо займатися фізкультурою так, як ми хочемо.
И нам очень холодно, и поэтому мы не можем заниматься физкультурой так, как мы хотим.
Також, коли ми бігаємо по асфальту тут, то не дуже зручно. Ми зачіплюємося весь час або падаємо навіть.
Также, когда мы бегаем.
Цього року третю школу відвідав президент Вадим Красносельський, пообіцяв допомогти закладу з такою багатою історією. Всього до програми на 2019 рік увійде три об'єкти освіти. З фонду капвкладень відремонтують також восьму школу і школу-інтернат. При виборі керувалися безпекою і комфортом дітей і педагогів.
Предусмотрены общие строительные работы.
Передбачені загальнобудівельні роботи у третій школі – ремонт шатрової покрівлі над навчальним корпусом, ремонт електроосвітлення у спортзалі, сантехнічні роботи та також роботи з фасаду будівлі.
На третьей школе ремонт шатровой кровли над учебным корпусом, ремонт электроосвещения в спортзале, сантехнические работы.
У восьмій школі такий же набір робіт, плюс придбання технологічного обладнання для харчоблоку вентиляції. Такого ж обладнання і для майстерень трудового навчання потребує третя школа. Планують у всіх закладах замінити ще й покриття на бігових доріжках стадіону.
У селі Червоний Виноградар Дубосарського району в цьому році з'являться нові очисні споруди. Старі не справлялися зі своєю роботою, і посеред села утворилось озеро нечистот. Виручила програма капвкладень на будівництво цього об'єкта, з її фонду виділено 660 тисяч рублів.
Очисні споруди в селі Червоний Виноградар з'явилися разом з багатоквартирними будинками в 1981 році. Їх побудував і обслуговував місцевий колгосп «Світанок». Після банкрутства господарства прийшли в непридатність і очисні споруди.
Когда наполняется накопитель и забивается канализация эта, так у нас уже выходят все вот эти нечистоты, все выходят в квартиру.
Коли наповнюється накопичувач і забивається каналізація, у нас усі нечистоти виходять у квартиру через туалет, і ми починаємо мити хлоркою.
Поселок благоустраивается, как бы хорошеет, а вот с канализацией у нас вопрос не решен.
А воно, коли потрапляє під лінолеум плитку, це вже жах.
Хотелось бы,
Вирішити проблему намагалися ще 10 років тому. Каналізаційні мережі села, а це понад 1000 метрів, передали на баланс міського водоканалізаційного господарства, а накопичувальний резервуар на баланс сільської адміністрації. Всю систему відремонтували. Крім цього, в селі побудували центральний водопровід. Але радість жителів села знову затьмарили очисні. Виявилося, вони не в змозі впоратися із збільшеними обсягами. Фактично в центрі села утворилося озеро нечистот.
Государственная администрация 2021 года выделяла с местного бюджета деньги на вывоз этих нечистот.
Держадміністрація виділяла з бюджету гроші на вивезення нечистот. І раз у півтора місяці вивозили нечистоти на Дубосарські очисні, але з кожним роком все рідше приїжджали.
И где-то раз в полтора-два месяца вывозились эти нечистоты.
Щоб повністю очистити накопичувач в Червоному Виноградарі, асенізаторській машині доводилося робити більше 10 ходок. Витрати тільки на паливо становили понад 2000 рублів. Цього року тут вирішили побудувати нові очисні споруди потужністю до 20 кубометрів стічних вод на добу. Об'єкт внесли до програми фонду капітальних вкладень. Сьогодні вже виконані земляні роботи. Остаткування очисних споруд закуплено. Днями фахівці приступлять до його монтажу. Локальні очисні споруди планують ввести в експлуатацію в листопаді цього року.
З 1 жовтня фізіотерапевтична поліклініка Тирасполя розпочала програму медико-соціальної реабілітації інвалідів. Вона реалізується в рамках року рівних можливостей. 300 тираспольчан отримують кваліфіковану медичну допомогу.
Безкоштовне обстеження, фізіо і водні процедури. В рамках року рівних можливостей у столиці розробили програму реабілітації пенсіонерів та людей з обмеженими можливостями. Лікування проходить на базі Тираспольської водолікарні. Кваліфіковану допомогу абсолютно безкоштовно отримають учасники 11 громадських організацій. Всього у списку 300 осіб. Кожному належить медичне обслуговування на суму в 1000 рублів.
Тоже процедуры применяются при заболеваниях различного генеза.
Процедури застосовуються при захворюваннях різного генезису.
Это и грыжи межпозвонковые, и остеохондрозы, сколиозы, деформирующие артрозы коленных, локтевых, голеностопных суставов.
Це і грижі міжхребцеві, остеохондрози, сколіози, деформіруючі артрози колінних, ліктьових, гомілковостопних суглобів.
То есть при очень большом
Тобто при дуже великому переліку захворювань наші процедури дають хороший позитивний ефект.
перечне заболеваний наши процедуры дают хороший положительный эффект.
Про програму реабілітації Віктор Борков дізнався 2 тижні тому. На пропозицію взяти участь погодився відразу. У свої 69 років у чоловіка за плечима Афганістан і конфлікт 92-го року. Віктор Тимофійович зізнається, вік дає про себе знати.
Я благодарен тому, что мне представилась такая возможность побывать здесь, поправить свое здоровье.
Я вдячний тому, що мені випала така можливість побувати тут, поправити своє здоров'я. Спасибі тим, хто це організував, спасибі спілці ветеранів Афганістану.
Спасибо тем, кто это организовал, спасибо
В принципі, це вперше. Я навіть здивувався, що нас запрошують, навіть без особистого звернення.
Союзу ветеранов Афганистана. В принципе, это
У Віктора Боркова проблеми з суглобами. Лікувати їх буде ось у такій сіроводневій ванні. Сьогодні пройшов перший сеанс. До слова, на цьому список водних процедур не закінчується.
Йодобромные ванны хорошо оказывают успокаивающее действие, противовоспалительное действие при кожных заболеваниях, таких как псориаз, экзема, душ Шарко и
Йодобромні ванни заспокійливі, протизапальні при шкіряних захворюваннях, таких як псоріаз, екземи. Душ Шарко і підводний душ-масаж більше спрямовані на зняття спазму в м'язах, хребті, для поліпшення кровообігу, мають розслаблюючу дію.
подводный душ-массаж больше направлены тоже для снятия спазма.
Також у розпорядженні учасників програми і кабінет функціональної діагностики. Тут можна перевірити стан свого серця, причому у двох варіантах – класичний електрокардіограма і новий – велоергометрія. Такий апарат у водолікарні з'явився недавно. Загалом пройти усі необхідні процедури учасники програми зможуть до кінця цього року.
Дизентерія відступає. Минулого тижня її було зафіксовано лише 29 випадків. Загалом з кишковими інфекціями до лікарів республіки звернулися майже 200 чоловік. Медики констатують, недуга поступово йде на спад. Однак вже дають про себе знати гострі респіраторні захворювання. Як убезпечити себе і не піддатися хворобі в нашому наступному сюжеті.
Осінь – небезпечна пора року. Саме цей період найчастіше супроводжується масовими респіраторними хворобами. Однак епідеміологічна ситуація щодо ГРВІ у нашій республіці оцінюється як нестійка благополучна. Захворюваність перебуває на сезонному рівні.
За прошлую неделю в зарегистрировали 2923 случая острых инфекций верхних дыхательных путей.
За минулий тиждень у республіці зареєстровано 2823 випадки гострих інфекцій верхніх дихальних шляхів, що відповідає даному періоду року.
Показатель заболеваемости составил 579 случаев простуды населения, что соответствует данному периоду времени года.
З початком навчального року збільшилася кількість респіраторних інфекцій, але ці показники, як і попередні періоди, не перевищують епідеміологічного порогу.
Конечно, с началом учебного года увеличилось количество респираторных инфекций.
В основному хворіють діти, надзвичайних ситуацій немає.
Не захворіти з осіннім похолоданням можна, кажуть лікарі. Аби убезпечити себе і провести сезон без недуг, потрібно дотримуватися простих і усім відомих правил.
Что касается респираторных инфекций, в данном случае меры профилактики это также мытье рук, потому что доказано, что через грязные руки также можно занести вирусы в респираторные пути респираторные.
Від респіраторних захворювань заходи профілактики, миття рук. Доведено, що через брудні руки також можна занести віруси, проводити вологе прибирання у приміщенні, провітрювання, частіше бувати на свіжому повітрі і вести здоровий спосіб життя. На даний час ось ці заходи.
Однак найефективнішим засобом профілактики грипу залишається все-таки вакцинація. Сьогодні у республіці ведеться робота з придбання вакцини. Як тільки вона з'явиться в лікувальних установах, медики настійно радять прищепитися. Особливо це стосується людей групи високого ризику захворювання.
2,5 тисячі гектарів землі в цьому році засіяли кукурудзою у Кам'янському районі. Чверть вирощують у сільгосппідприємстві «Кам'янський колос». Зараз саме триває сезон прибирання культури. Врожай найкращий по республіці – більше 90 центнерів з гектара.
У сільгосппідприємстві «Кам'янський колос» кукурудзу не вирощували вже 3 роки. Все через знищення врожаю дикими кабанами. Цьогоріч для поліпшення сівообігу культуру вирішили відновити. Нею засіяли більше 500 гектарів і подалі від лісу. Незважаючи на посушливе літо, врожай кукурудзи цього року радує аграріїв. Середня врожайність по господарству становить понад 95 центнерів з гектара, найбільша у республіці. Для порівняння, у 2015-му цей показник був вдвічі меншим.
Для получения урожая мы подобрали.
Для отримання врожаю ми підібрали хороші гібриди – Аріосо, Зум, Піонер. При посіві внесли мінеральні добрива. У процесі вегетації зробили два позакореневих підживлення. На окремих полях урожай досягає 102 центнерів.
Зараз прибирання кукурудзи майже завершено, щодня по 100 гектарів. Великовантажні зерновози ледь встигають відвозити її на елеватор – 600 метрів, і бункер наповнюється вщент. На зберігання вже закладено близько 5 тисяч тонн зерна.
Такой хороший урожай кукурузы, как в этом году, убираю впервые.
Такий хороший урожай кукурудзи, як цьогоріч, прибираю вперше. Кукурудза чиста, суха, прибирається легко. Комбайн новий, великий. Бункер місткістю 10 тонн наповнює протягом 15 хвилин.
Кукурудза – культура прибуткова, кажуть у господарстві. Витрати на її вирощування такі самі, як і у пшениці, а ось закупівельні ціни вдвоє вищі. Та й проблем з реалізацією зерна останнім часом немає.
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о 18:15 на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!